Вітаю, друзі, на каналі Спекулянт. Зібрав барахолочку для вас. От, значить, відправка Нова пошта, Укрпошта. Повна передплата 100%. Так, є. Будь ласка, коли замовляєте, указуйте номер лота. Кожен лот пронумерований. Номер лота і ціна. Viber, Telegram або дзвоніть. От. І ще така до вас таке прохання. Коли пишете, ви бронюєте щось в Viber, будь ласка, не зникайте, бо буває так часто люди пишуть, забронював, ага, і пропав. Не відповідає, а люди інші питають за цей товар. І хто знає, чи буде людина брати, не бере не трубку, не повідомлення не відповідає. От. Так що, в общем-то, поїхали. Просили ключів, час щось останні торга, два лота ключів було. Так тепер натягав я трошки. Лот номер 1. Ключі. 450 гривень. Оце ось такий лот. Тут у нас від 11, по-моєму, до 36. Всі ключі різні. Торцевих, плоскогубці таких от. Оцей от набор 450 гривень. Лот номер 2. Тоже тут ключі не повторюються. Від 17 до 36. Плоскогубці, два торцьових, ці обценьки на 56 ступічний і отакий от 47-36. От. Так, далі. Отакий ще набір. Тоже ключики не повторюються. Від 17 до 36 рожкові. Тоже такий от балонничок, такий, головка така мощна на 40. От, Г-образний, обценьки казав, такий ключ, напільник. Лот номер 3 500 гривень. Далі, лот номер 4. Оці ось ключики, тут теж вони не повторюються, від 17 до 36. Оцей от наборчик 200 гривень. Так, далі. Ключі поштучно, рожкові поштучні ключі. Значить, лот номер 5. Це у нас 32 на 36, 70 гривень штука. 5 штук їх є. Лот номер 6, 30 на 27, 5 штук є по 40 гривень. 22 на 24, 5 штук теж є по 30 гривень. І 19 22, 6 штук їх є по 20 гривень. Далі. Ось такий розводний ключ, нульсовий. Цілесенький. Тут тільки на кінчику трошки приржавіло. До 46, лот номер 9, 250 гривень за цей ключик. Так, номер телефона мій. Ось номер телефона забувся вам сказати. От. Звать мене Діма, я із міста Суми. Так, лот номер 10. Ось такий набор. Тут, в принципі, всі ключі нормальні, ну вони такі вже трошки підхожені. Вони то всі роблять, всі роблять.
Ну, наприклад, оцей ось балонник, бачите, він тут вже усилювався, отак от наварювалось тут. От. Ну, отакі ось ключики, дві БМки. Ось отакі ось, отакі. Оцей ось розточений. Він хороший ключик, розводний, не розводний, а рожковий. Ну, бачите, один розточений. От. А так, в принципі, воно все круте, воно все працює. От. Тут, щоб ви розуміли, оця куча 10 кг. Так, далі, лот номер 11. Отакий от балонник. Одна тільки сторона відломана. Ці сторони всі відмінні, всі гарні. Значить, тут у нас виходить 27, 32 і 22. 27, 22, 32. Оці ось у нас сторони є. Цей немає. Так, є. Ідемо далі. Ящик отакий от. Це щось пулеметної ленти, щось таке. В общем-то, що? Ящик отакий ось, він герметичний. Ось, на резиночки. Тобто, я його коли відкривав, він аж пшикнув. Ящик герметичний. Лот номер 12, розміри в міліметрах 280 на 140 на 180, 300 гривень. Такий ящичок. Далі лебедка. Лебедка все робить. Стоп, сюди ось. Крутиться. Значить, трос є, але намотка не повна бухта. Ну, трос гарний, трос відмінний. Не ржавий, не колючий. От, поліспас з блочком ось тут до нього є. Оця от лебедочка 1000 гривень. Ось отака вона лебедочка, все крутиться, все гарно. Так, є. Далі йдемо. Вал. Вал отакий без гайки. Значить, лот номер 14, діаметр різьби 25,5, 405 мм загальна довжина вала. Так, 215 мм довжина різьби самої. Далі. Стяжечки отакі ось. Значить, ця стяжка у нас на 14, права, ліва різьба, крюк, крюк, круг. Є, а ця, виходить, у нас на 18, ліва різьба є, права різьби немає. От, ці дві стяжки одним лотом 120 гривень. Далі коробочка така от металева, це, мабуть, чи з головок. Не протрухша, тобто ціленька, закривається плотненько, отак от. Раз. Лот номер 16, 50 гривень. Далі фаркоп. Ось такий фаркоп, яблучко гарне. От, 200 гривень. Далі струбцинка отака ось, мабуть, саморобна. Ну, крутиться все хорошо.
От, 50 гривень. Далі, отакі от два клина. Ну, от, щоб понімали, долонь у мене не маленька. Ну, оцей, бачите, тут є нюанс. Тобто, або от пилять, заточить, або наварить. Хто що захоче. Оце ось лот номер 19, 100 гривень. Так, замочки. Аріко ЗВ1 нові під циліндр 100 гривень. Аріко ЗВ9 сувальні, 5 ключів, защолка, ручки, 450 гривень комплект. Далі, лот номер 22, от така от струбцина цікава. Я не знаю, не шукав, що це за струбцина. Ну, крутиться все легко. От. 150 гривень за оцю от струбцинку. Далі, набор зубил. Ось лот номер 23. За всі зубила 180 гривень. Оці ось два взагалі ідеальні. Ух, які масивні такі. Далі молоток, такий ось 3-кілограмовий для костилів 150 гривень. Ну, можна обпилять, типу як кувалдочку зробити. Далі сокира варена з клеймом. Варив я, заварена якісно, 150 гривень. Набори молотків. Лот 26 220 гривень за цей лот. Лот 27 220 гривень. Тут більше молотків. І лот номер 28 теж 220 гривень. Отак. Є. Лот номер 30. А, ні, стоп. Ось. Кулі, діаметр 40, для ковки використовують їх. Варяться електродом, варяться полуавтоматом. 250 гривень 250 грам штучки, діаметр 40 мм, казав, по-моєму, 13 гривень штука. Далі фітінги. Ось такі ось фітінги абсолютно нові. Значить, для гідравліки, я так розумію. Діаметр різьби 120 мм, внутрішній діаметр тут 10,5 мм. Абсолютно нові, 20 гривень штука. Є десь в районі 100 штук їх. Так, далі. Лот номер 31. Кожухи на 125-ту болгарочку. 7 штук є, по 20 гривень штучка. Так, отакі ось підшипнички. Це, я так розумію, з кареток, з велосипеда. Лот номер 32. Вони є меншенького такого діаметра і більшенького. Абсолютно нові. Отак вони запаковані. Кому треба, є їх дуже багато. Є їх дуже багато. Значить, дивіться, 10 гривень оця упаковка за 10 штук. От. Ну, і ці, і ці, без різниці. От. Так що, кому треба буде, звертайтеся. Так, увага рибакам, любителям зимньої рибалки. До вашої уваги бур. Бур титановий. Титановий бур. От. Легенький-легенький. Вообще, блін, прям невесомий. І доволі таки міцний. Абсолютно не гнеться. Так, 1000 гривень за нього. 1000 гривень. Він, я так бачу, що він саморобний, але він нульсовий. Ножі он стоять в маслі. От, все отлично крутиться.
От, отакий от бурчик, 1000 гривень. Так, переходимо на сільськогосподарський відділ. Лопати. Оце лопата, не знаю, що це за лопата, оцинкована, металевий накінечник, ну він такий трошки підржавівший. От, отака ось лопата, не знаю. Похоже, як снігова, але навряд ли снігова. 100 гривень. Далі. Совкова 35 лот 100 гривень. Така ось совкова теж, це товстелезна така мощнецька. 100 гривень. Така ось лопата велика саперна. 100 гривень. Далі. Отака невеличка штикова лопата. Вона ціла абсолютно, вона ще отак от підсилена. Бачите, нержавіючий пруток з нержавки усилена отут. Вона не лопнута, вона не варена. Тобто. От. Є. Далі бармаки на 6 зубів 100 гривень. І отака от лопатка з нержавки. Лот номер 40, 70 гривень. Ну, кому може щось насипати. З нержавки. Нержавка не магнітка. Так, далі відділ шківами. Значить, поїхали. Шків. Тут у нас двохручейний він. Лот 41, 250 гривень. Значить, діаметр зовнішній 215 мм, вал 17 мм. Ширина ремня 15 мм. Далі, отакий ось одноручейний. Такий ось, значить, лот 42, зовнішній діаметр 242 мм, діаметр вала 22 мм, ширина ремня 19 мм, 180 гривень. Далі ось такий ось шків многоручейний. Ось такий. Значить, що у нас тут? Лот 43, діаметр зовнішній 157, діаметр цього отвору 57 мм, ширина ремня 12 мм. Так, далі йдемо. Отакий ось разноручейний. От. Тут два таких і один такий. Так, зовнішній діаметр 122 мм, діаметр вала 24 мм, 170 гривень. Далі отакий от цікавий шків, на ньому навіть якась маркировка є. Зараз сфокусуюсь. От такий от. Значить, у нього що тут? Двохручейний. Діаметр 107 мм. Значить, він на подшипнику. Бачите? Діаметр оцей ось, там, де подшипник стоїть, 50 мм. Діаметр підвал 12 мм. Ну, тут стопорне кольцо є, там, я не знаю, хто що з ним буде робити. От, ширина ремня 12 мм. 200 гривень за цей. Так, ось такий лот 46. Шківок двохручейний. Зовнішній 115 діаметр, діаметр вала 15 мм, 9,5 мм це ширина у нас ремня, 100 гривень. Отакий от маленький двохручейний нульс. Абсолютний нульс. 71 мм діаметр, вал 16, ширина ремня 9, 50 гривень. Так, і ось такий наборчик, три шківа оцих от за 80 гривень. Всі 4 штуки. Дверки. Дверки. Розміри габаритні дверок, ціна. Лот 49. Всі відкриваються, всі замочки робляться, закриваються, відкриваються. Дверки отлічні. Такі ось дверки, теж 270 на 165. І тут 240 на 160. Все крутиться. Так, коліща отаке, чи на культиватор якийсь саморобний, 100 гривень. Таке от коліща. Так, далі. Метизики трошки залишились, остання кучка. Значить, тут у нас болти 14 плюс діаметром і шпильки різні. Оце у нас тут лот номер 53, вага 2,8 кг, 100 гривень за оце от все добро. Так, по ланцюгам. Значить, ланцюг цей он ідеальний. Такий от ланцюг, діаметр 10 мм, звіна 1,95 м, 200 гривень. От такий от він цілий, цільохонький, все отлично. Далі, лот номер 55, ланцюг 13, довжина 13 мм діаметр звена, довжина 3 метра 40 сантиметрів. Ось такий ось він. Чик, не потертий, нормальний ланцюг. 500 гривень. Так, і отакий ось є. Восьмерочка, 3,5 метра, 50, лот номер 56, 300 гривень. От тут такий от ланцюг. Тільки тут ось 50 сантиметрів скрутка стоїть. Тобто трьохметровий цілий кусок, а це от 50 сантиметрів скрутка. Ось так є. Кого ще може цікавить, є вогнегасники пусті, 20 гривень кілограм продам. Каністра 20-літрова є, сидіння, отаке ось шарана. Ось трансформер. Трос, діаметр 21 мм. Абсолютно новий трос, не ржавий, не колючий, 14 метрів кусок. Ось такий от тросяка є кусок. Все продається одним куском. Так, і ще по старому противага є отака 19-кілограмова. Ось. Ну, хотілося б гривень 700 за неї. Є ящик отакий є військовий. Значить, розміри ось його в міліметрах. В міліметрах 500 гривень. За нього хотілося б. Отак він виглядає всередині на завісах. Так, мангаліще є отакий ось. Із "Ну погоді" робот-заєць. Кого цікавить, пишіть. Ще раз мій номер телефона для контакту. Так, і це ще не все.
Ще вам хотів запропонувати абразиви. Абразиви, значить, дивіться, абразивами торгує мій знайомий. Мій знайомий, тобто ось його номер. Це чисто по абразивам, по цьому столу. Це звертатися до нього. Що я вам тут хочу показати? По-перше, це товари з Європи. У нас ви такого не знайдете. Хто може працював, хтось може десь пробував, ну це реально класні абразиви. Значить, от, наприклад, Абрас 125 на 1, 27 гривень штучка. Ось оце такі от є в нього відрізні круги. Ось оце от є в нього такі відрізні круги, GTR. От, значить, зачисні. Отакі є з вибраними сегментами. Отакі от. Norton Octopus. Це для того, щоб коли ви зачищаєте, ви бачили зону шліфування. Ось 55 гривень штука. Є отакі от у нього лукаси пелюсткові. Отакі нержавійка і чернуха. 140 гривень штука. Радіальні отакі от ферди для внутрішніх кутів, отлично. 140 гривень штука. Отакі от лукаси є, дивіться. Без гайки вони ставляться. Но опять-таки це хорошо ними угли шліфувати. От 140 гривень штука. Абраси отакі от. Ось. Такі абразиви реально добрячі. Це хто працював ними, хто знає, це ціна халява і вони реально працюють. Все те, що наші Дніпроеми, Запоріжжя, Інтертули, це все фігня. От Абрас отакий от 100 гривень. Кубітрон отакий от є 1187 це 70 гривень фіброчка. Є отака от, це трошки попроще, вона 982 CX Pro по 60 гривень. Лібончики, такі рукавички є дуже круті, по 100 гривень. В общем-то, ось його номер. В нього, крім цього, є ще дуже багато всякого товару. Шарошки, тобто для різання, шліфування, в нього дуже багато всього є для зварювання. От. Будь ласка, звертайтесь до нього, це просто те, що в мене є, що я вам можу показати. Ну і всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися.